Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Вінницьке державне телебачення і в нашому ефірі програма «Об'єктивно про». Сьогодні ми говоримо про людей із фізичними обмеженнями, про те, як їм живеться у нас у місті, у області, а також взагалі в Україні, можливо, навіть зачепимо, як їм живеться у світі, і про те, що робиться для того, аби покращити це життя. А говорити ми про це об'єктивно, як ніхто це знає, Раїса Панасюк, це голова правління Вінницької обласної громадської організації молоді з обмеженими можливостями «Гармонія». Так, пані Раїса?
Так, добрий вечір.
Доброго вечора. Вас, шановні телеглядачі, я запрошую долучатися до нашої розмови, не залишайтесь байдужими. Телефонуйте, задавайте свої запитання, діліться досвідом. Номер нашої студії 61 16 06. А перше запитання таке загальне, так? Чим займається взагалі «Гармонія» для тих, хто не знає, і якими програмами які програми ви реалізуєте?
Ну, взагалі, «Гармонія», я хочу сказати, що це команда людей, людей на візках і людей здорових, яких об'єднує бажання робити щось прогресивне і добре. Ну, тому нашій команді під силу творити різні програми. І, звичайно, так хочеться сказати, що в нашу команду входить не тільки організація «Гармонія», тому що одна організація «Гармонія» нічого б не зробила, якби не підтримка міської, обласної влади. Тому що, ну, багато наших програм вони є загальноміськими і загальнообласними. Тому дуже багато програм і можна їх назвати, звичайно, перелічити.
А ми пізніше поговоримо про програми, так?
Да, <laughs> хорошо.
Пані Рая, а скільки от складає, має, точніше, в своєму штаті, можливо, чи взагалі от об'єднує скількох людей «Гармонія»?
Взагалі воно є, що організація має допомагати тільки людям, які входять в організацію.
Угу.
Але, ну, на жаль чи на щастя, ми допомагаємо всім, хто цього потребує. Тому що, наприклад, у нас є програма індивідуальний підбір інвалідного візка. Якщо людина пожилого віку потребує візок, ми ж не скажемо їй, що ти не нашого віку. Ми допомагаємо всім і не вимагаємо членства в організації. Можливо, це якби порушує закони, там, статутні організації, але ми робимо ці програми загальні.
Людські закони. Угу.
Якщо людині потрібна допомога, то ми допомагаємо. І, до речі, завдяки цій програмі вже більше 300 чоловікам ми надали інвалідні візки. Звичайно, це не тільки завдяки нам, тому що є багато організацій, які підключалися до цієї програми, завдяки яким ми це все реалізували.
Рая, а взагалі от скільки людей на візках у нас в місті, області ведете, знаєте ви?
В місті Вінниця більше 800, більше набагато, більше тисячі. Ну, сюди входять не тільки молодь, це і діти, і люди, котрі паралізовані. І, на жаль, ця тенденція йде до зростання, тому що багато їдуть на заробітки, багато людей в автокатастрофах розбиваються, сідають на візки. Ну, це, на жаль, але така статистика.
А в області ви Відслідковуєте чи ні?
А в області так, більше 13 тисяч, але теж це не офіційна статистика, тому що підрахувати всіх неможливо.
Угу. А ви спілкуєтесь із міськими мешканцями, і з області теж спілкуєтесь?
Так, звичайно, наша організація обласна, тому ми робимо, у нас такий досвід роботи, що ми програми адаптовуємо і випробовуємо на місці, а потім ми їх перекидаємо і робимо для області.
Угу.
Тому що в місті це локальне місто, де можна зробити, випробувати, запустити багато програм, а вже тоді їх нести на райони.
Угу.
А до того ж, у нас багато представництв є вже ребята, які навчалися, у нас є програма «Навчальний табір-семінар» для людей на візках, які проживають в селах та районах. В цьому році ми його робили в межах проєкту «Скарби Поділля». Він був новаційним і був дуже цікавим, тому що ми дівчат та хлопців навчали народним мистецтвом різного виду, це і соломка, і лозоплетіння, і писанкарство, і багато всього іншого цікавого.
Про це ми побачимо в ефірі.
Да. До того ж, фінансувало це обласне управління, головне управління внутрішньої політики у справах засобів масової інформації та зв'язків з громадськістю. Вони оголошували конкурс, і ми виграли 9 тисяч, на які зробили цей навчальний такий проект.
Проєкт. Угу.
І він був дуже цікавим, ми зрозуміли, що дійсно для хлопців та дівчат області це потрібно, це може стати не тільки їхнім хобі, а й їхньою роботою.
Тобто це саме з області ви запрошували, чи міські теж були жителі?
Так, ми саме з області, так. Ну, міські декілька, ми звозили їх, а обласних ми привезли, і вони проживали 7 днів на базі будинку відпочинку імені Коцюбинського, і там майстри безкоштовно навчали їх різним видам мистецтва.
Угу.
І це пішло, ми навіть не сподівалися, що цей проект піде на ура, можна сказати, тому що навчаючись, наші молоді люди зрозуміли, що це може стати їхньою професією, і це можуть, звичайно, тому що вони живуть вдома, але можуть це все виготовляти і зараз просто користуються народним мистецтвом попитом, якби збільшується вже якби інтерес до витоків нашого народу. Да? І крім того, в рамках цього проекту ми змогли повозити їх і показати екскурсію, показати бушу, завести в Бубнівку до витоків гончарства. Ну, це дуже цікаво.
А взагалі погодились, радо пішли люди із районів поїхали, так?
Звичайно, можна сказати, що це як за їх бажанням. Тому що ну, у нас є ідейний наш такий, можна сказати, організатор, це Дубина Світлана, яка продумала цей проект до дрібниць і так його вела.
Угу. Угу.
Вона була його адміністратором. Але хлопці та дівчата самі бажали, щоб це відбулося. Вони питали, коли це буде і як це буде. І зараз, коли вже проект, можна сказати, закінчився, він продовжується все одно, тому що на базі міського центру нашого «Гармонія» Є можливість проводити гуртки по цих напрямках, і вже їх будуть проводити ті, що пройшли навчання.
Угу.
Дівчата та хлопці, які пройшли навчання, да, отримали досвід, і тепер вони можуть так ним поділитися і навчити інших.
Отримали досвід, а тепер будуть ділитися ним.
І це дуже цікаво, якби, ну, це може стати їхньою професією, і вони можуть себе і реалізувати, і знайти, і взагалі забезпечити себе і матеріально, і духовно, і це дуже цікаво, дуже класно.
Наскільки я знаю, проєктів у вас багато, так? Але я пропоную про них поговорити, про те, як ви їх реалізуєте, як втілюєте в життя, після того, як ми переглянемо, що ж відбувалося, можливо, на цьому проєкті, про який ви казали, «Скарби Поділля, так?
Угу. Так.
Це було в серпні місяці, якщо не помиляюся.
Це було серпень-вересень.
Серпень-вересень, так? Шановні телеглядачі, я запрошую вас до перегляду, завітати у ту скарбничку Поділля і подивитися, що ж там робили юнаки та дівчата.
Головна мета семінару – залучити молодь із обмеженими фізичними можливостями до вивчення народних ремесел Поділля та культурної спадщини рідного краю. Народні умільці щодня проводили майстер-класи із різних видів мистецтва – лозоплетіння, гончарства, народної ляльки, писанкарства, а молоді люди на візках із захопленням переймали творчий досвід.
Колись в дитинстві я там вирізала сніжинки, але коли тут вчили нас цьому народному мистецтву, то я була дуже вражена тим, що це є народне мистецтво, про яке я навіть не знала, хоча є українкою.
Учасники семінару, за словами координаторів проекту, із радістю демонстрували також власні акторські здібності, брали участь у численних постановках, пробували себе в різних сценічних амплуа.
Перший день ми інсценували українську народну пісню, а другого дня вже перейшли більш до таких класичних творів. Була інсценізація у нас і сватання на Гончарівці, і баба Параска з бабою Палашкою вступили в такий гумористичний діалог. Потім вже трошечки осучаснилися і зняли свою версію фільму «За двома зайцями».
Окрім здобутих під час проведення табору творчих навичок із різноманітних видів мистецтва, які для багатьох цих юнаків та дівчат безперечно стануть захопленням в майбутньому, вони мали ще й чудову нагоду поспілкуватися, розповісти один одному про край, звідки приїхали.
Ми за суєтою нашого життя багато чого забуваємо, і те прекрасне і чисте, яке є основою нашої душі. А до того ж, ребята з районів та сіл не мають можливості самотужки доторкнутися до різних видів мистецтва. Тому такий проект назрів з їх прохання.
Проведення семінару відбулося за підтримки Головного управління з питань внутрішньої політики у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю облдержадміністрації. За словами його очільника Світлани Василюк, обласна влада і надалі підтримуватиме такі заходи.
Я, власне кажучи, вдячна долі, що наше управління співпрацює з «Гармонією», тому що дійсно це дивовижні люди, які роблять Серйозну і дуже необхідну справу. І цей проект «Скарби Поділля», я думаю, що він має право на життя і він вийде за рамки Вінницької області.
Семінар, що тривав з 10 по 15 серпня, є лише складовою загального проекту «Скарби Поділля». Найближчим часом, кажуть організатори, заплановані також виїзні майстер-класи до центру гончарства і музею шкрябанки. Ну а кінцевим заходом мають стати масові вечорниці і ярмарок із фотовиставкою робіт, котрі молоді люди представлять за цей період.